Доброго ранку! Я з України. Сьогодні приїхали до батьків. Ну, сьогодні в першу чергу приїхали не в гості, а допомагати вибирати картоплю. двадцять шосте серпня і вже потрібно вибирати. Вже повністю вона засохла, вже частину навіть вони прибрали. Ну і будемо всі разом вибирати. Родина сестри, і ми також приїхали з донькою, з чоловіком, і будемо допомагати, тому що перше це вибрати, а друге це ще її перебрати, опустити у погріб, розсортувати все, що для посадки, що в першу чергу з'їсти, що потім їсти, ну тобто, яка гарніше лежить, яка гірше. Так, посадили батьки десь двадцять два двадцять три відра. Скільки вони викопали взагалі, будемо потім бачити, буду казати, показувати, яка картопля і як багато її є. Але в цьому році багато картоплі, вже багато вони і накопали, хоча викопали тільки частину городу. Ось там вони вже викопали. Насправді основну масу картоплі батьки викопали самі, нам залишилось небагато. І ось це ще потрібно викопати, зібрати. Багато картоплі в цьому році, гарна картопля, і всі задоволені. Ну, це основна культура, яку ми вирощуємо, яку споживаємо взагалі в Україні і в наших родинах також. З цього боку вони вже прибрали, чесничок, цибулька тут була, посіяли гірчицю, помідорчики ростуть, також гарний врожай в цьому році у мами помідорчиків. До речі, дуже їй сподобався рейсей томет, хоча й незвичайний такий помідор, але мама каже, що вони найсмачніші, вони такі солодкі і класичний помідорний смак мають, їй це подобається. Перець дуже гарний, зараз подивлюсь ті, що я відмічала на насіння, щоб залишились. Може, сьогодні зберу ці перчинки і потім вже буду збирати насіння. Ну, неймовірно гарний в цьому році в мами перець, ну просто, просто. Я в шоці. Подивіться, які перчини. Подивіться. Це, мабуть, навіть не та, що я залишала на насіння. Вон там, бачите, які величезні. Вже можна перець прищипнути верхівочку, для того, щоб він гарно весь дозрів, щоб не нав'язував молоденькі плоди, а щоб визрівали ті, що є. Просто верхівочку прищіпуємо Забираємо в нього точку росту. І все. Не листочок, а саме стебло. Саме стебло з квіточкою. І тоді він буде гарно, бо бачите, він ось ще в'яжеться і хоче квітнути. Щоб цього не було, а ті, що вже пов'язалися, щоб вони гарно визріли, просто ось так відламуємо верхівочку і все. І тоді всі соки підуть з рослини, з верхівочки в плоди, і плоди тоді гарно дозріють і наберуть потрібний розмір і вагу. Отут також ось зав'язана мотузочкою перчинка. І збирала мама вже, мабуть, якщо я не помиляюсь, двадцять кілограмів вона вже зібрала. Ну, вона продає, вони не люблять щось, якісь продукти, консервацію з перця, тому вона продала. І все одно, подивіться, як його багато. Так, ну що, починаємо працювати. Поп'ємо каву і виходимо допомагати батькам. Пташки співають, ставочок ось такий у них. А, то вудочка. Думаю, що там таке поплавок, а то вудочка. Тато, коли вільний, він завжди тут рибачить. До речі, непоганих карасиків ловить. Ну, він сюди малька запустив і тепер поступово виловлює. Почали вже копати картоплю батьки самі. Хоча й кажемо, що не займайте, все одно вони копають. Неслухняні, страшне. Дзвониш, спитаєш, що робити, відпочиваємо, а самі на картоплі. І ось вже дев'яносто відер накопали, але вони не поспішаючи за кілька днів. Дуже-дуже в цьому році багато картоплі. Картопля гарна, в них кілька сортів. Ну, потім уточню, знаю, що є гренада. Подивіться, яка картопля величезна. Дуже велика. Це завжди картопля в нас на три родини. Як вже не раз казала, батьків, родину сестри і нашу родину також. Займаємось тим, що перебираємо картоплю. Ось подивіться, скільки тут стоїть ящичків. Це всі різні категорії. Як, як мама каже, одна дрібна, та, яка швидше за все потім викинеться, друга трішечки більше, це почистимо, коли буде час. Посадкової чотири види, дрібна, крупніша, жовта, біла, червона, їстівна дуже ось така велика, хочу вам показати, гарна в цьому році картопля. Подивіться, яка величезна. До речі, хочу сказати, дуже-дуже смачна, тому що не було, так сталося, що не було на дачі картоплі позавчора. Купила буквально кілограм, готовила. Ну, взагалі не домашня, не смачна, жорстка і, ну, Одним словом, не домашня. І ось так перебираємо. Вже багато віднесли у погріб, щось залишаємо тут зверху, це те, що спочатку їсти. Ось ця категорія мені більш за все подобається, це називається рівненька. Ось така вона гарна. Один в один, сестра, бачите, як складає. Хочу вам показати, ось у мами тут росте троянда, яка квітне один раз, фламентанс. Ну, така більш розповсюджена троянда, вона майже в кожному дворі є. І вона в цьому році заквітла другий раз. Подивіться, які яскраві квіти, але вони чомусь такі, знаєте, прості. Це зрозуміло, що це не шиповник. Квіточка така яскрава, червона, як потрібно. І другий раз заквітла. Я навіть такого не бачила. Вона так дуже сильно, мама її обрізає після квітнення постійно. Ось, бачите, отак формує п'ять стебел в неї основних. І вона їх підрізає, бокові гілочки, і вона постійно потім наростає. І ось така дивина в цьому році. Це мухтарчик, помічник, охоронець батьків. Ось дивіться, яка картопля. Це сорт називається Гренада. Вона пізня, ма? Пізня чи рання?
Середня, середня.
Середня е, зберігається нормально, да?
Да.
Нормально. Подивіться, ось спеціально взяли лінійку двадцять три сантиметри, майже двадцять чотири. І це не сама велика, вже велику батьки відсортували і відвезли у погріб. Гарна і смачна картопля, гарний сорт.
Що смачно, то смачно.
Донька із сестрою взяли лінійку і пішли заміряти довжину перця, тому що дуже великий перець у мами, ну просто дивина якась.
Покажи скільки.
двадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Ще,
Отой червоний поміряй.
ну, можна сказати, двадцять. двадцять сантиметрів. Одна перчина. Жах. Окей. дев'ятнадцять.
І при тому, що на кущу не одна штука, а штук шість-сім. Кущі дуже великі і високі.
двадцять сантиметрів. Ну, це от представ, перчина двадцять сантиметрів.
І подивіться, який баклажан у сестри виріс. Це сорт Геліос. Ну ось, я не знаю, мабуть, грамів триста-чотириста. Да, ось розмір, подивіться, майже голова сестри. Гарний. Один на, на кущі.
Е, ні, зав'язь, ну, штучки три-чотири, наверное.
Три-чотири штучки, навіть не один. Гарний також. Вони дуже смачні, тому що там мало насіння і е, така м'якоть не гірка.
Сестра з чоловіком копають картоплю, мій чоловік, мама допомагає вибирати, а я поки що перебираю у дворі для того, щоб звільнити місце для нової картоплі. Так, картоплю вибрали. Тепер прибираємо те, що залишилося. Вигрібаємо грабльками, щоб було чисто. Трішечки ще знаходиться картопля, ту, яку не вибрали разом зі всією. Поки ми займаємось перебиранням картоплі, Дося готує обід. Бабуся командує, ну тобто мама, а Дося готує. Роблять ось таку тушковану картоплю. Ну, це найсмачна картопля, яку ми полюбляємо усі, і зяті мамини, і доньки, і онучка також, тому що вона дуже-дуже схожа на ту картоплю, яку готувала на хуторі. Смачна. Ось скільки ми намагаємося зробити вдома, вона все одно виходить зовсім інша. У бабусі і ось у доці вона навіть пахне по-іншому. Дуже смачна картопля. Всю картоплю вибрали, роботу закінчили, все поприбирали, бадилля повиносили, все, город чистий. Ну, мабуть, швидше за все будуть батьки засівати горчицею. Вони кожен рік засівають і потім навесні перепахують. Підживлюють таким чином город і оздоровлюють. Получилось дев'яносто дев'ять сто відер картоплі з двадцяти двох до двадцяти трьох. Приблизно ось так. Дуже гарний врожай, картопля гарна, велика, все перебрали, все позаносили в погріб. До зими підготувалися. Вже приїхали додому і ось взяла сьогодні вже у мами дві перчини. Хочу їх зважити, ну і потім виберу насіння. Так, нуль ставимо і кладемо. чотириста двадцять один грам. Уявіть собі, завдовжки двадцять сантиметрів міряла, сестра показувала, і чотириста двадцять один грам вага. Дві перчини на кілограм буде. І ось такий також дуже ароматний. Тут він двісті тридцять вісім грам, ну двісті сорок. Також дуже гарний перець. Буду збирати насіння і потім і сама буду сіяти, і вам запропоную. Ну, вже багато в мене питали про перець, про помідори, то я зараз насіння збираю, а потім восени зроблю відео, запропоную вам і перець, і помідори, розкажу, які в мене є сорти. Ну, буде окреме відео, одним словом. Все, на сьогодні все. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.